Radio UA Chicago.
З нами на зв'язку майор Карина Подлєсна, начальник відділення комунікації 43-ї окремої механізованої бригади, Куп'янський напрямок. Карино, доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Читаємо такі заголовки в медіа. Це чисто дронова війна. Штурмові групи з одного піхотинця. На Харківщині російські офіцери продовжують утилізовувати своїх солдат, закидають м'ясом позиції. От такі от заголовки на сайті Армія Інфо. Чи дійсно це так і яка ситуація на фронті?
Так, дивіться, заголовки є, от дійсно це реальність, яка от зараз нас спіткала. Зараз відбувається таке, Росія проводить штурми м'ясні, кидає свій особовий склад, солдатів, але ці штурми саме 21 століття, коли в штурмі участвує один, максимум два військовослужбовці, і вони називаються штурмовою групою. Коли цих солдат взагалі не шкода, їх кидають як м'ясо, без підтримки, без артилерії, як раніше було, якщо от ішов штурм, то застосовували артилерію. То зараз максимум це може перед цим штурмом пролітати декілька дронів, так, і потім ці солдати йдуть штурмувати <laughs> наші посадки, наші позиції.
А що це за така тактика у нашого ворога? Чим вона викликана? Ну, ми знаємо, що таке артпідготовка ще з давніх фільмів про Другу світову війну, але якось чую неодноразово про малі групи штурмовиків. Ну ж результату ж вони не приносять чи приносять?
В нас на напрямку, наприклад, не приносять такі от штурмові от групи їхні, так, от штурми, без жодного результату противнику. Чому вони це роблять? Тому що, ну, не шкода, їм взагалі не шкода особовий склад, вони про нього не думають. Напевно, все ж таки вони переживають за техніку, тому що вони, от, якщо брати цей місяць, то вже намагалися штурмувати наші позиції з застосуванням бронетехніки, але в них нічого не вийшло. Тому вони вирішили, щоб взагалі не припиняти, то будуть використовувати такі от невеликі штурмові групи по дві особи, яких кидатимуть, ну, кого не шкода. Бо загалом же там, коли ми беремо в полон, це якісь зеки, це взагалі от не військові, яких виловили просто на вулиці, які прийшли і не розуміють, чому ось вони сюди потрапили. Останнього був, до речі, такий от цікавий випадок, кого ми взяли в полон, а він пройшов підготовку 2 тижні, потім його відправили на позиції, сказали: так, ти береш там в рюкзак бутилку води, автомат, бронік, каска і йдеш до тієї посадки. Добре, він підійшов до посадки, там його нічого не чекало. 2 дні він просидів разом з своїми, можна сказати, як там, ну, побратимами навряд чи їх можна назвати, так, от побратими своїх не бросають, і ці все ж таки бросають. Але 2 дні вони там просиділи, їх було 5 осіб, 4 задвохсотили, він залишився один і вирішив, що потрібно здаватися.
Так він потрапив до нас в полон. Потім, коли ми почали запитувати взагалі, чим ти раніше займався, він почав розповідати, що він працював різноробочим в церкві, допомагав батюшки там щось підносити, щось ремонтувати. Ми запитали, ну а чому здався тоді? От ти ж пішов вже в армію, напевно, воювати. Він сказав, що просто повівся на гроші, які обіцяли. Суму він тоді не назвав, ну просто сказав, що дуже багато грошей обіцяли, а ми так зрозуміли, що там з зарплатнею в них не дуже добре, тому він пішов. Сказав, коли повернеться додому, то буде <laughs> просто всіх відмовляти і говорити, що це неправда, не ведіться на це.
Зрозуміло. Мотивація, звичайно, зрозуміла, за гроші. Ми це чуємо неодноразово і бачимо різні відео, коли з полоненими проводять бесіду. Давайте підсумуємо і проаналізуємо цю ситуацію у тих малих штурмових груп. Чи може бути це розвідка боєм?
На розвідку вони б тоді використовували більш досвідчений особовий склад, а не той, що от в них іде зараз. На розвідку вони використовують більше БПЛА свої, тому що в посадки просто кишать цими безпілотними системами, які дуже їх багато. А щоб саме ці от два військовослужбовці, їхні солдати вели розвідку, ну це навряд чи.
РФ збільшує присутність на Харківщині. Чи є загроза оточення обласного центру? Таке відео з'явилося на каналі Радіо НВ, і військовий експерт Іван Ступак коментував саме цю тему. Яке ж ваше бачення?
Дивіться, ну ми ж розуміємо, що Харків – це така своєрідна фортеця, яку захищають не лише Збройні сили, підрозділи Збройних сил, але й всі інші підрозділи, які можуть тільки бути. От зараз, можливо, в Росії є якісь там плани, щоб взяти в оточення місто Харків, але це все ж таки, ми вважаємо, така пропаганда більше ІПСО, яке працює, і багато українців на це все ведуться. А по своїй зоні відповідальності ми такого просування активного противника не спостерігаємо. Ми як стояли на своїх позиціях, так ми їх тримаємо і відступати нікуди не збираємося. А є те, що, можливо, якась там гірша ситуація в наших сусідів, так, от, які також на Куп'янському напрямку, це можливо. Але за них ми говорити не можемо, тому що от у нас є конкретно наша військова частина, ми тримаємо свою зону оборони і про інше говорити просто не можемо.
Чи змінюється тактика ворога? От, до прикладу, літо настало, теплий сезон. І питання, до речі, відносно річки Оскіл.
Дивіться, Оскіл саме у нас от на нашому напрямку, вона нам потрібна як логістичний маршрут, так от для перетину його цієї річки ми переправляємо нею логістику всі на підрозділи. А Росія до неї не на, ну, як на нашому напрямку, так, от що ми говоримо, не наближається, але все ж таки вона, противник створює такі умови нам, щоб ми не могли логістику доставити до своїх підрозділів.
Угу.
Це застосування БПЛА, дуже багато блискавок літає, дуже багато FPV з'явилося саме в районі Осколу. І постійно кожен день це авіаудари, каби, обстріли артилерією. Ну, переїхати Оскіл дуже складно зараз.
Який настрій бійців 43-ї ОМБр? Як вони реагують на ворожий тиск і ситуацію загалом?
Настрій, ну, тримаємося, можна сказати так, тримаємося дуже складно зараз, і погода так, що дуже жарко їм, але треба і тренуватися, треба і на позиції виходити, і на позиціях складно сидіти, коли над головою просто дуже багато FPV літає, і плюс до того ще обстрілюють і з мінометів, і так артилерія обстрілює ствольна. Але всі вони розуміють, чому вони там знаходяться, і дуже багато в нас тих самих харків'ян знаходиться тут, в нас проходить військову службу, які розуміють, що якщо їх тут не буде, то ворог потрапить саме до них додому. І, можливо, якщо спочатку вони і не хотіли мобілізуватися, так, от там хтось уникав, хтось там говорив, я пізніше піду, то потрапивши вже сюди, побачивши, що відбувається на позиціях, що відбувається тут в населених пунктах, які найближче до противника знаходяться, вони говорять так, ми дійсно розуміємо, на що ми тут потрібні, що от захищати свою територію, свою сім'ю нам треба.
Що ви хотіли донести цивільним українцям, які стежать за ситуацією з тилу?
О, як би вам так сказати, щоб вони не забували, що війна триває, тому що подеколи чуєш про те, що зараз все спокійно, все стабільно, у нас все добре. Ні, добре зараз не буде. Поки в країні війна, добре нікому не може бути, тому що багато військових гинуть, дуже багато поранених, хтось залишається без житла. І нам, як військовим, вконче потрібна допомога. Ми зараз навіть не говоримо про зброю, про кошти, навіть добре слово, от якась там усмішка, підтримка словесна, вона дійсно потрібна, тому що подеколи буває так, що прокидаєшся і думаєш, чому я тут? Мені так складно, дивишся інші відео, <laughs> так, особливо там якийсь TikTok хтось знімає про те, що от все добре, там посміхаються, життя триває, а ти сидиш в прифронтовій території і думаєш, чому в мене не так все добре, чому я не посміхаюсь, коли прокидаюся. Не забуваємо дійсно про те, що війна триває, і трошки більше підтримки Збройним силам, хоча б тим самим словом сказати, так, ми в вас віримо, і ми вам вдячні за те, що от скоро перемога, скоро все буде добре.
Ну і, звичайно, на завершення наша рубрика «Історії з фронту». Розкажіть нам щось, що запам'яталось, історію, яку варто почути усім українцям.
Багато таких історій є. Ну, от може, наприклад, ну, знаєте, найбільше запам'ятовується це таке от не дуже веселі такі історії, так, от, коли страх спочатку, а потім ти згадуєш і тобі стає весело. В нас нещодавно був випадок, в Куп'янськ заїхали дві автівки в нас, і між ними впав FPV. Потім одна була пошкоджена автівка, інша поїхала. Всі живі, всі здорові, це добре. Але було так, ну, от зараз вигадуємо смішно те, що от за іншою автівкою, яка була ціла, почав по всьому Куп'янську ганятися FPV-шка. Ну, дійсно така от історія, і сміятися якби не хочеться, але коли це все пройшло, то от згадуєш і дійсно смішно.
Не знаю, мені якось не смішно, що за <laughs> нашими військовими ганяється FPV-дрон цілим містом, так?
Це коли вже починаєш згадувати, як воно було, коли ти це вже все пережив, то от такі в тебе емоції, так, от адреналін, можна сказати, от живий – добре, цілий – також добре. Ну, так от воно.
Зрозуміло. Ну що ж, дякую вам, що знайшли для нас час, для наших радіослухачів, поділилися ситуацією на фронті та почуйте також від нас це добре слово. З нами на зв'язку була майор Карина Подлєсна, начальник відділення комунікації 43-ї ОМБр Куп'янський напрямок. Слава Україні та героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.